Роковини смертельної аварії. дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого на проспекті Лушпи у Сумах під колесом тролейбуса загинула сімнадцятирічна студентка. Чи покарали винних у цьому і як виглядає сьогодні місце аварії, дізнавалася моя колега Ірина Касьяненко.
Смертельна аварія сталася торік дев'ятого лютого о дев'ятій ранку. На зупинці біля торговельного центру «Лавина» студентка Даша потрапила під заднє колесо тролейбуса і померла на місці. Сьогодні тут квіти, сама ж зупинка, як і тоді, вкрита кригою. На даний час на цій зупинці тролейбуси більше не зупиняються, маршрутки ж продовжують підбирати і висаджувати пасажирів.
Зупинка там заборонена, але як ми спілкуємося з поліцією, так, то за десять метрів від пішохідного переходу вони мають змогу зупинятися. Комісія закінчила свою роботу. Результати такі, що були затверджені дії, які, ну, комісія затвердила. Розроблений був проект схеми розміщення зупинок в місті Суми. Він затверджений виконавчим комітетом, затверджений дорожньою службою.
За фактом торішньої аварії місцевою прокуратурою проведене досудове розслідування.
За наслідками досудового розслідування обвинувальний акт стосовно трьох осіб скеровано до суду для розгляду по суті, стосовно водія тролейбусу, стосовно посадовця Сумської міської ради, а також посадової особи комунального підприємства Сумської міської ради «Електроавтотранс». За наслідками проведення судового засідання прийнято рішення про повернення обвинувального акту прокурору для доопрацювання. Прокуратура, не погоджуючись з вказаним рішенням суду, внесла апеляційну скаргу, яка апеляційним судом Сумської області задоволена.
Тиждень тому, другого лютого, у Зарічному райсуді Сум мало відбутися підготовче засідання по цій справі, але його відклали.
За клопотаннями адвокатів обвинувачених. Один з адвокатів перебував у відрядженні в іншому місті, інший адвокат був зайнятий у господарському процесі. Наступне підготовче судове засідання буде проведено десятого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
На даний час працівники депо ка пе «Електроавтотранс», водій та начальник служби руху працюють на підприємстві. Слідчими органами прокуратури та судом від виконання обов'язків вони не відсторонені. Сам тролейбус курсує, він технічно справний, він працює на лінії.
Ірина Касьяненко, Тетяна Юх та Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. На часі новини.